Короткий огляд Eservia Beauty. Почнемо ми з календаря. В календарі можна подивитись бронювання на сьогодні, на завтра, протягом місяця, які були, які плануються. Окремо є журнал бронювань, в якому можна подивитись поточні, архівні, також відфільтрувати по майстрам. Є блок у нас послуг, в якому можна додати групу послуг і можна самі послуги додати. У послугах ми пишемо назву, додаємо до майстра, прикріпляємо до майстра, який буде виконувати ці послуги. Можемо вказати тривалість послуги, вартість, можемо також вартість вказати від, і можемо прив'язати до матеріалів, щоб вони списувалися автоматично зі складу. У нас є також персонал. До персоналу можна додати співробітника, вказуємо його ім'я, прізвище, телефон, посаду, можна щось інформацію якусь додати, можна дати йому доступ до Eservia Work, це мобільний додаток, в якому майстер буде бачити свої бронювання. І може їх там теж закривати, може сам створювати ті бронювання, якщо прям клієнт саме до нього пише або дзвонить. Також ми можемо його прив'язати до послуги, які він надає. Він може одразу всі надавати або якусь певну послугу. Вони теж діляться не тільки по категоріям, але й по самим послугам. Є графік роботи персоналу, він може бути регулярним, довільним, позмінним. Регулярний – це там кожен день, наприклад, з дев'ятої до восьмої. Довільний – це коли майстер сам може вибрати день, може вибрати час, коли він буде працювати, з якої до якої години. І таким чином можна буде це відображатися і в онлайн-модулі, щоб люди самі реєструвались, і співробітник-адміністратор, який буде бронювати, теж може це побачити. І є позміни. Позміни можна налаштувати теж гнучко, наприклад, там два робочі і один вихідний, або два робочі, два вихідних. Тут вже залежить від потреб. Далі у нас є графік роботи закладу. Ми тут вказуємо час, коли працює заклад. Дуже важливо, щоб графік роботи закладу співпадав з роботою співробітників. Тобто, якщо граф... заклад працює з дев'ятої до восьмої, до дев'ятої, то майстер не може забронювати собі клієнта або налаштувати собі графік роботи з восьмої, наприклад, там, до десятої, тому що воно не, не буде коректно відображатись в онлайн-модулі і взагалі в, при бронюванні воно буде виглядати некоректно.
Далі в нас є клієнти. У клієнтів є можливість додати ім'я, прізвище, номер телефону, пошту, дату народження, по якій можна буде в подальшому відправляти привітання в ес ем ес. Стать можна додати, можна додати тип знижки, як відсотки, так і фіксована. Важливо дуже, якщо ви одноразово надаєте послугу, і в пос-, цій самій цій послузі ви хочете надати знижки, то її не варто сюди вписувати, а можна вписати в самому бронюванні. Якщо до вас клієнт ходить регулярно і ви хочете йому надати знижку, там десять відсотків або п'ять відсотків, то ви можете це за-, задати ці параметри саме в картці клієнта. Як додавати знижку в самому бронюванні, ось ми можемо подивитись на цьому прикладі. Тобто у нас є оплата, ми поставили фіксована знижка двадцять гривень. І ось тут у нас так буде відображатись. Це якщо одноразова знижка. Якщо це буде регулярно, то краще її в картці клієнта записувати. Далі у нас є ес ем ес розсилки. Вони можуть як бути як загальними про якісь знижки, акції або інше щось. Так може і бути привітання з днем народження. Ви його налаштовуєте, вмикаєте і воно працює. Далі в нас йде налаштування онлайн-модулю. Як він виглядає, зараз ми подивимось. Можна забронюватися по послузі якійсь, тобто вибрати спеці... не спеціаліста, а саме послугу. Там вибираємо цю, у нас є один майстер тільки на цю послугу, і ось бачимо, що він працює, які в нього робочі дні, які не робочі, бо він працює по зміну два через один. Вибираємо, наприклад, тридцять першого і шістнадцять тридцять. Далі ми бачимо вартість. Тут клієнт вже заповнює своє ім'я і телефон дуже обов'язково. І все, ми можемо з ним працювати. Нам прийде в сервіс бронювання. Дуже важливо ще є така штука, коли бронює спеціаліст-майстер. Якщо клієнта немає в базі, то треба створити спочатку клієнта, а потім його бронювати. Щоб не, не вводити тут ім'я, номер телефону, а потім система показує, що такого клієнта ще нема. Це теж такий нюансик невеличкий. Далі у нас є блок аналітики. По аналітиці можна подивитись фінанси, також можна подивитися бронювання. Ось ми подивимось за весь період такий великий наші, нашу аналітику. Тут у нас є закупка товарів при відкритті, і тут далі у нас вже продаж послуг, надання послуг, Заробітні плати можуть теж відображатись, скільки якому співробітнику було заплачено. Далі у нас є блок товари, це саме складський облік. Товари можуть бути як матеріалами, так і товарами, тобто може продатись шампунь, а можна його використати при якійсь послузі. Можна додати категорію, що в нас є в товарах. Є назва, категорія, до якої воно відноситься, артикул ми самостійно придумуємо, кількість воно в штуках чи чому відображається, і можна прив'язати до послуги, щоб воно списувалося автоматично. Можна налаштувати критичну кількість продукції, тобто якщо у нас зараз сто штук, ми можемо налаштувати так, що, наприклад, коли буде десять, нам програма повідомить, що треба придбати ще фарби замовити. Далі в нас є блок е, фінансів, тут можна налаштувати, як буде нараховувати заробітна плата, є декілька варіантів, є фіксована схема, є відсоток від загального продажу, це може бути цікаво адміністратору, відсоток від проданих товарів і відсоток від виконаних послуг. Можна або все увімкнути, або якісь певні увімкнути, тут все за потреби, як вам треба. Окремо в нас є тут також додаткові витрати, тобто, наприклад, оренда приміщення або оренда місця. Це теж можна записувати, далі воно буде відображатись в аналітиці. Окремо у нас є блок інтеграції з П Р Р О, саме з чекбоксом. Можна його підключити, тут є інструкція, як це зробити, і можна додати касу і через Checkbox приймати оплати. Є у нас блок налаштувань. Старт – це в нас блок перший, який ви побачите при реєстрації. Тут інструкція, що почергово треба налаштовувати, щоб почати працювати в сервісі. Трошки інформації про вас ви можете додати, галерея, додати фотографії. Це відображається все в мобільному застосунку для, саме для клієнтів, не для співробітників, а для клієнтів ще є окремий застосунок. Окремо є налаштування програмного забезпечення, тут певні налаштування є, можна зробити. Плани підписки, тут можна подивитися тарифи, які в нас є, і обрати собі, і оплатити одночасно карткою. Є оплати, які проходили, там поповнення смс-ок, самого тарифу, налаштування онлайн-модулю, який ми вже дивилися, і налаштування СМС, при якій мові вони будуть відправлятися, від якого альфа-імені можуть відправлятися. Тут теж дуже важливо написати там Тетяна, Микита або ще хтось, тому що альфа-ім'я, просто ім'я людини не може бути. Тут краще вказувати назву компанії або назву салону.
І є останній блок — це допомога. Тут ви можете завжди звернутися, ми вам допоможемо. Окрім цього, є в нас розділ такий «Права доступу». Якщо ви хочете дати до веб-версії розширену, розширені доступи, бо в мобільному додатку для співробітників там тільки бронювання є, то ви можете там додати співробітника, створити його, ім'я, прізвище вказати, і вже натиснувши на ім'я і прізвище, ви побачите, які модулі їм будуть доступні. Тобто, можливо, комусь послуги треба, комусь, наприклад, бухгалтерія треба, можливо, комусь там тільки склад треба, а комусь тільки журнал бронювань. Для того, щоб працювати на мобільному саме з повним функціоналом сервісу, можна працювати через браузер. Як додавати співробітника, ось виглядає воно таким чином. Тут додається послуга, до якої категорії або групи користувачів він відноситься. Ну, тут пароль, ви теж все це можете самі створити, надати співробітнику, він просто зайде і буде користуватись. Якщо у вас будуть додаткові питання, пишіть, будемо раді допомогти.